Скрізь на берегах Ворскли розташовані подібні попереджувальні таблички, які забороняють виходити на лід. Проте любителів зимової риболовлі вони не зупиняють. Без остраху вийшов на кригу цього дня і Юрій Якименко. Риболовлею, жартує, він займається від народження. Це для нього найкращий відпочинок. У нашій Ворсклі, говорить, завжди можна впіймати щось цікавеньке.
Всяка щука, окунь, плотва, густера, лещ, все есть.
Такий асортимент риби у річці, звичайно, приваблює сюди щодня десятки полтавців. Втім, це захоплення рибалок не розділяють рятувальники. Крига, говорять, небезпечна завжди, а особливо, коли на вулиці взимку стоїть тепла погода.
На сьогоднішній день плюс 2, товщина льоду складає 11 сантиметрів, це з урахуванням нижнього слою льоду.
Допустимий мінімум 15 сантиметрів. Аби застерегти рибалок та нагадати про правила поводження на льоду, вони влаштовують профілактичні рейди до міських водоймищ. Чи не найпопулярніше місце, куди полтавці виходять із вудочками – Ворскла.
Це район Клімовки в місті Полтава, тобто напроти мікрорайону Левада, там найбільше скупчення рибалок, там річка широке русло має, і їх там достатня кількість.
Цієї зими нещасних випадків із рибалками не було. Проте, у разі чого, тим, хто провалився під лід, готові прийти на допомогу співробітники рятувально-водолазної станції.
За 3 хвилини треба знайти пострадавшого і надати йому першу медичну допомогу. Щоб так робити, ми кожен день робимо учбові спуски, щоб водолази були вже натреновані і щоб відмінно виконували свою роботу.
Як діяти у надзвичайних ситуаціях на льоду, знає і Юрій Якименко.
Помогать бігти. Веревку надо иметь с собой, чтобы можно было подать.
Рятувальники попереджають, нині найнебезпечніше місце на льоду біля очерету. У цих місцях крига завжди тонша, аніж на всій іншій поверхні води.